Привіт всім! Мене звуть Анна Корольова, я практичний психолог, автор книжок з дитячої психології. Сьогодні ми з вами продовжимо розмову про професійне визначення. Попереднє відео дивіться, будь ласка, посилання буде в описі. Скажіть, будь ласка, чи потрібні нам гроші? Так, і до ворожки не ходи, як то кажуть. А чи потрібно шукати нам професійне визначення саме у тих сферах, де грошей найбільше? Ні. А ось чому? Дочекайтесь, дослухайте до кінця та виконайте вправу. І спочатку хочу зробити таке підґрунтя під таку проблематику, доводи якісь. Скажіть, будь ласка, що таке воля? Сила волі. У нашому суспільстві дуже часто воля сприймається як примус себе до чогось нудного, але корисного, до нудної роботи, за яку багато грошей ми отримуємо. Але у цього слова ще є одне дуже важливе тлумачення. Воля – це свобода. У психологічному значенні, для психологічного здоров'я, я ж практичний психолог, ми з цього боку на це дивимось, ці поняття об'єднані, тобто воля – це щось, що мені дуже подобається, якась справа, яку я обрав, і вміння спрямувати власну енергію, власні дії, думки і таке інше на отримання максимального результату у цій справі. Ну, наприклад, я закохався, і що я маю зробити, щоб ця дівчинка або хлопець в мене теж закохався. Якщо я хочу мандрувати, то я згоден вивчати мову, щоб мене усі крізь розуміли. Якщо я хочу кудись вступити в якийсь навчальний заклад, то що я маю підтягнути і сили, які я можу туди спрямувати. Отже, спочатку це бажання, що мені хочеться, а вже потім і наполегливість, а іноді і примус себе до якоїсь мети. Ну що ж, я вважаю, що підґрунтя достатньо, і ми переходимо до вправи. Вона називається «Спадщина». Уявіть, будь ласка, що вам у спадщину дядько якийсь там помер, ви його не дуже добре знали, але вам досталося дуже багато маєтків, грошей, усього-усього. І ви не повинні піклуватися взагалі про гроші, про заробітну платню. Вона у вас є, у вас багато грошей, щоб себе забезпечити. Домівку, їжу, мандри, усі, які ви хочете. Ви вже намандрувалися, накупувалися всього, що ви хочете, навкладалися грошей крізь, де ви захотіли. І у вас є багато вільного часу, попереду у вас усе життя, вам не потрібно піклуватися про заробітки.
Чим ви хочете займатися? Отже, саме тут пошукайте своє бажання, чим хочеться зайняти руки, голову, душу, що буде приносити вам задоволення. Людина за своєю природою мистець, вона повинна, вона хоче щось створювати, буде нудно все життя просидіти у гаджетах, <laughs> це неможливо, ви не будете задоволені власним життям. Отже, пошукайте, будь ласка, от такі підказки про себе, що ви хочете робити у свій вільний час, коли ви повністю забезпечені. Сподіваюсь, що у вас вийшло або вийде, коли ви зможете таку хвилинку знайти доволі спокійно, або перед тим, як будете спати, і знайдете власні підказки. Але хочу ще зазначити, таку ремарочку зробити, що не шукайте таку справу, яку кожну мить вона приносить вам щастя і задоволення. Кожна робота містить у собі певний відсоток чогось нудного, чогось там не дуже доброго, що вам не дуже подобається. Але загальна така велика та частка, вона повинна дійсно вас задовольняти. І саме ця частка буде давати натхнення і сили проходити щось нудне, неприємне, що вас буде, можливо, і розчаровувати, якісь там труднощі. Отже, да, зберігайте такий здравий глузд, що кожну мить ви не будете там в захваті постійному. Це повинна бути основна частка.
І саме тому потрібно обирати те, що вас дійсно захоплює, а не лише те, що дає гроші. Лише захоплена людина може долати перешкоди, бути наполегливою у своїй справі. І саме тому зможе стати спеціалістом та заробити гроші.
А на сьогодні все. Якщо є запитання, пишіть у коментарях, я обов'язково відповім. Якщо це потрібно якось проконсультувати, теж я онлайн працюю, є реквізити в описі, будь ласка, телефонуйте, я в доступі. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал, далі буде, і зберігайте здоровий глузд. Усьому шукайте середину. Все буде.